Вітаю вас! Сьогодні я хочу зробити таку ляльку-мотанку брязкальце для немовля. Дуже гарно, якщо серед іграшок наших дітей будуть і наші традиційні ляльки-мотанки. І зараз я вам розповім, що треба для того, щоб зробити таку ляльку. Ось така пластикова пляшечка, приблизно десять плюс-мінус два сантиметри. Кілька намистин для того, щоб зробити брязкальце або будь-що. Ось така тканина будь-якого кольору тридцять на тридцять сантиметрів. На обличчя в моєму випадку десь приблизно сімнадцять на сімнадцять сантиметрів біла тканина. Тканина на сорочку двадцять два на тринадцять. Вона може теж бути будь-якого кольору. Тканина на хустиночку, така стрічка або шматочок тканини на очелі. Ось тканина на спідницю двадцять на тринадцять сантиметрів в моєму випадку. Якісь, а, щось на фартушок, якщо ви бажаєте. І три таких стрічки з тканини п'ятдесят п'ять сантиметрів приблизно. Зараз нашу пляшечку з намистинами ми ставимо на сподній бік нашої тканини і ось так піднімаємо усі кінці догори. І усі ці кінці заховуємо всередину нашої пляшечки. Можна за допомогою якогось, е, якоїсь спиці. Ось так. Зараз так плотно тут всередині тримається, що намистин немає ніякого шансу е, випасти з пляшечки. Зараз беремо якусь кількість наповнювача, ставимо її ось так. Нашу тканину на обличчя, на голову по діагоналі ось так обмотуємо, щоб на обличчі не було складочок. І ось тут, де закінчується горло нашої пляшечки, ми тут намотаємо ниточкою. Ось тут, ось тут, в самому низу, де закінчується, де починається звуження нашої пляшечки.
Ось так міцно. А потім ось так на хрестик трохи прийдемо і домотаємо ось в цьому місці, де саме кінець нашої пляшечки. У нас буде ось така, ось тут така нібито шия або груди нашої ляльки. Ось так це виходить. Зараз я беру цю стрічку таку з мережкою, яку я взяла для очелія. Можете взяти якусь яскраву тканину. І ось так ми її примотаємо до голови ось в цьому місці, де в нас була примотана верхня наша ниточка. Ось тут позаду на хрестик ми примотаємо наше очеліє. Очеліє примотується в ляльках-мотанках від поганих думок. Зараз ми покладемо нашу ляльку в бік і візьмемо ці наші три стрічки з тканини. І ось тут на кінці ось так плотно їх примотаємо разом. Ось так просто плотно, міцно примотаємо їх разом. Зараз зафіксуємо чимось цей один наш край і замотаємо з цих трьох стрічок косу. Ось так. І другий край коси ми теж міцно замотаємо ниткою, зафіксуємо так. Зараз візьмемо цей шматочок тканини, який ми приготували для сорочки, покладемо нашу мотанку обличчям вниз і ось так примотаємо нашу сорочку під, вер, під, під, під голову, під верхній, там, де, там, де наша верхня ниточка, примотаємо. І відвертаємо, ось у нас виходить така собі сорочка.
Зараз беремо нашу косу і фіксуємо її на, на голові так, щоб у нас з обох боків залишалися рівні кінці. Ось тут примотаємо її під шию. Ось так. Теж так міцно. Зараз ми беремо ось ці наші кінці і складаємо ось таким чином, щоб у нас вийшли ось такі петлі, такі ручки, за які немовля зможе тут братися. І ось в цьому місці ми знову примотаємо це міцно ниточкою. Ось тут, щоб вони були однакові. І ось так це зараз виглядає. Зараз я беру цю нашу тканину, яку я приготувала для спідниці, разом з фартушками і викладаю їх разом, як вони повинні бути. Ось так я її повертаю на навпаки, ось так, щоб вони дивилися. Кладу ляльку обличчям до наших тканинок, так, щоб було обличчя до обличчя, обличчя до обличчя. І ось так під ручки, так усе разом, разом з фартушками, які там всередині, тут під пояс міцно треба примотати нашу спідницю. Ось тут. Ось так це примотано. І зараз ми відвертаємо нашу спідницю, і наша лялька одягнута. На цьому етапі можна закінчити ляльку, а можна домотати їй ще хустиночку, мотати або прив'язати, як вам подобається, та додати, можливо, якусь стрічку, щоб зробити пояс. Я ось тут ще зроблю такі намистини на кінцях. Ну ось і все. Дуже файно, якщо серед іграшок наших дітей будуть наші традиційні ляльки-мотанки. А ви бережіть себе. Будемо молитися за наші Збройні Сили України. Нехай вам щастить.